Друзі, всіх вітаю на каналі Alexx_saund. Ми працюємо надалі з магнітофоном Ідель нуль нуль один. Сьогодні ролик буде не видовищний, але корисний. Я тут багато чого зробив, але я не знаю, як це знімати, воно незручно і воно, ну, як би так сказати, нудновато. Ну, для зйомки воно не годиться, але я вам все покажу, розкажу, що я зробив, для чого, чому і як. І так, поїхали. Значить, тут ви бачите, перед собою крутиться мотор центральний, тонвал, да? Бачите поряд із ним електромагніт, на якому ми зупинилися у попередньому ролику, з'ясували, що з ним було не так, і припустили, що це можлива причина, що не працює реверс. І зараз реверс працює, я вам покажу. Але оскільки ми тут вже з задньої частини, і в мене, як ви бачите, ось така вказівочка, вказівниця, це надфіль круглий. І чому він в мене є? Ну, тому що радянську техніку багато в чому і багато яку треба допилювати. Цей магнітофон не виключення. Ось дивіться, я показую. Он той гвинт, ось як ви бачите. І в нього є паз. Бачите, да? Отвір, він такий продовгувастий. Ось тут є вільне місце. І це кронштейн цього самого магніту, електромагніту, який відповідає за перемикання напрямків руху стрічки. Значить, спочатку там отвір був круглий, ідеально. Це я його вже зробив таким продовгуватим. Ну і як ви можете здогадатися, магніт стояв трошки інакше. Він був у тому отворі, що зараз вільний. І сам магніт, він був трошечки от сюди. От сюди зміщений. Так би до правого нижнього куту, якщо дивитися ззаду магнітофона. І це мало свої наслідки. Можливо, саме із-за цього і попередній власник його взагалі заблокував, тому що реверс в нього не працював як слід. Налагодити його, думаю, не вдалося. І мені не вдавалося, поки я не пропиляв отой отвір. Так що ось із-за цього все і не працювало. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до передньої частини магнітофону.
Дивіться, зараз я вам покажу, як воно працює. Робочий хід вперед. Як ви бачите, все спрацювало. Тепер зараз перемикаємось на реверс. Дивіться на оцей рычаг. Бачите, він натиснувся. Коли він натискається, спрацьовує перемикання напрямку руху двигуна і повинен спрацьовувати реверс. Але зараз не спрацював робочий хід, хоч двигун перемкнувся. Одна з причин: в нас зараз напруга двісті вольт у розетці. Тому не вистачає напруги, немає сили в магніта центрального, щоб підняти ролик. Якщо він в одну сторону спрацював, бачите, вже і сюди не спрацьовує, не вистачає просто сили, щоб підняти ролик. Трошки пошевеливши, він піднімається. Ну, давайте, можливо, зараз і сюди підніметься. Бачите, все нормально. Так що, як тут його настраювати, налаштовувати, коли двісті вольт напруга, ну це ж неправильно. Але треба щось робити. От я робив, і я вам покажу, що і як. Давайте подивимося, як працює механіка. Що відбувається, коли перемикається реверс, як рухається голівка. Тоді ви вже бачили в попередньому ролику, ось ця направляюча і голівка рухається вверх-вниз. Що її обмежує рухи? Давайте я вам покажу. Значить, як би так це зробити, рух униз обмежує сама площадка. Оця нижня стоїть е, непохитно, оця рухається, і вони тут просто е, ну, друг до дружки касаються, ось таку торкаються, і все. Це обмежує рух униз. Що обмежує рух уверх? Подивіться, зараз візьму чим показати.
Зверніть увагу ось на цей ось на цей виступ. Він обмежує рух уверх, тому що він тут знизу товстенький, великий, а далі він ось тут має різьбу, він закручений до положення, до такого, як треба. Він тут меншого діаметру, між площадками діаметр малий, знизу великий, тому він вниз іде вільно, а вверх він не йде, тому що його обмежує ось цей бочонок. А, ну, само по собі воно не може рухатися. Тут є ще дві пружини. Ось тут пружина стоїть, ось там. Вона відповідає за рух оцього всього рычага уверх. Туди його затягує електромагніт, той, що ми бачили. Отак. І воно все йде вниз. І вниз його штовхає ось ця пружина. А вверх, відповідно, ось так. Між цими пружинами має бути певний баланс, бо інакше одна буде сильніша, одна слабіша, і голівка не буде ходити до крайніх положень, або туди, або туди. І тому ось саме ця пружина, вона так незвично виглядає. По заводському отака сама чашка стояла отут знизу. І ця пружина була більш зжата. Тому вона вниз площадку штовхала дуже класно, а вверх не вистачало сили оцій пружині подолати силу опір оцієї пружини, і голівка не доходила до крайнього верхнього положення. І, звісно, що не попадала на доріжки. Ну, якось отак зробили конструктори. Причому е, сила тих пружин, що нижньої, що верхньої, вона не регулюється. Хоча, отут, як ви бачите, гвинт, але це не регулювачний гвинт, а просто щоб був закручений. Він закручений до кінця. І якщо його викрутити, ну просто пружина. Можна пружину зняти і все. Тобто по зусиллю нема регулювання. Довелося мені нижню чашку прибрати.
Ось вона, ця чашечка, вона там стояла, отам. Я її прибрав. Пружина трошечки, бачите, один віток нижче піввітка. Таким чином вона трошки послабла. І лише так вдалося досягти того, що голівка ходить у повному своєму ходу вверх-вниз і чітко попадає на доріжки. Дякувати Богові, що ніхто не коперсався, не додумався покрутити оці гвинти, всі, що під краскою, вони всі на місці. На заводі налаштували чітко. Я послухав, тут бачили, плівка стоїть, я послухав і вперед, і назад. Попадає на доріжки чітко. Нема ніяких ну, наводок з сусідніх доріжок. Тобто все нормально, цей механізм, він е, життєздатний, але дуже такий примхливий у налаштуванні. Сподіваюся, що це мені вдалося і воно буде працювати як слід. І я думаю, що з притискним роликом не буде проблем, коли напруга в мережі буде стандартна двісті двадцять — двісті тридцять. Ну, я дочекаюсь, сподіваюсь, такого значення напруги і перевірю. Що ще? Ну, отут, де воно рухається, як ви бачите, оце все було вичищено і знову ж таки змащено. Все, що рухається, було змащено. Чому магніт, який там іззаду, чому так важливо його розташування, чому я його двигав? Дивіться, ось він, ось його шток, ось його шток. І коли він стояв так, як був по заводу, оця вісь була не вертикальна, ну, зараз вертикальна, да? Вона була трохи під нахилом. І тому, коли магніт втягувався, він стягував і цей рычаг трохи вбік, і був великий опір. І він не спрацьовував як положено. Він трошечки йшов, не перемикав оці контакти, не відбувався реверс двигуна центрального. Ну, не працювало воно як слід. Тому довелося мені робити той кронштейн, допрацьовувати. Також ви бачите вільний отвір ось отут.
Ось виглядає трошечки той кронштейн. В кронштейні також є отвір, але вони не співпадають. На заводі не змогли так зробити ці отвори, щоб магніт можна було прикрутити на два гвинти. Тому прикрутили на один, та ще й прикрутили його трошки косо, тому ця вся система знов я не працювала. Ось така прикрість. Сподіваюся, що тепер воно буде працювати як слід. Цей один єдиний гвинт, який кріпить електромагніт, я затягнув як слід. Зараз він стоїть соосно, він вільно ходить туди й назад, перемикаються ось ці контакти, в них невеличкий спротив, це два концевичка. Так що тут все нормально. З цими пружинками, як я казав, цю я послабив, до тої взагалі не долізти, треба оце все розбирати, в тому числі знімати цю пломбу, а я не хочу цього робити, тому що ну, просто подивитись на ту пружину немає сенсу. Підібрати її, щоб вона була трошки сильніша, ну це треба мати, по-перше, запас цих пружин по діаметру, по силі, по довжині. І, по-друге, де гарантія, що тоді оця пружина буде вистачати їй сил. Тому я трошки зменшив опір цієї пружини, і воно працює. Це що стосується реверса. От, як ви бачите, роботи було багато. Я витратив півтора дня на оце все, на підгонку. Зібрав, розібрав, зібрав, розібрав, підігнав, подивився, там щось посунув і так далі. Як це все знімати, щоб воно було цікаво на екрані, я не знаю. Але майте на увазі, якщо комусь попадеться такий магнітофон і буде схожа проблема, ви знаєте, куди дивитися, на що звертати увагу. Тут було, ну, майже все механіка. Дякувати Богу, що не було з електронікою, бо якби ще на ці проблеми наклалися проблеми з електронікою, то взагалі тут було б дуже і дуже багато роботи. А так, можна сказати, що пощастило.
Я послухав звук, звук мені сподобався, звук справді гарний. От нічого не робив. Замінив всі, всі отуто конденсатори на всіх платах. Більш нічого поки що не робив. Звук гарний. Одна сторона грає хорошо, інша сторона грає хорошо. Налаштування голівок на заводі зробили хорошо. Трогати я це не буду. Що помітив, що оці во вони шуршать, як завжди. Також є шурхіт в цьому гнізді, хоч воно, бачите, і сучасне. Ну, вставляється сюди штекер дуже вільно і при найменшому його торканні вже там щось хрустить. Треба розібрати оце гніздо, його почистити, можливо, там контакти трохи поправити, розібрати оці всі, це два перемикачі, і це регулювання гучності на навушники. Ну і, звісно, оці во почистити, це запис, рівень запису. Обслуговувати оцей весь блок, оці кнопочки, ці наші всіми любимі в кавичках П два К перемикачі. Ну, є чим зайнятися, але ж знову таки воно не видовищне аж ніяк. Тому я це зроблю. Потім, коли вже буду показувати, як магнітофон працює, ми це покрутимо, поклацаємо, послухаємо, щоб не було там ніяких зайвих звуків. Ну, на цьому, мабуть, і все. Вибачте ще раз за таку картинку статичну, друзі. Ну, така, така серія вийшла. Дякую за увагу. Пишіть зауваження в коментарях, лайкайте, підписуйтесь. Далі буде. Бажаю всім всього найкращого. Побачимось.